Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним рецептом маринаду для курячих крильць. Спочатку я курячі крильця розрізаю навпіл. Додаємо чайну ложку солі, чорний перець і чайну ложку паприки, так само гірчицю і 3 столові ложки соєвого соусу, 2 столові ложки оливкової олії та 1 столова ложка меду. І все це гарненько перемішуємо. Відправляємо в холодильник на 1 годину. Цим часом до крильць можемо приготувати картоплю. Спочатку я її розрізаю навпіл, додаю оливкову олію та суміш спецій для картоплі. На форму додаємо оливкову олію і змащуємо її. Висипаємо на низ картоплю і поверх картоплі викладаємо крильця на шпажках. Відправляємо випікатися годинку-півтори при 180 градусах. Періодично також можемо змащувати крильця соусом. І все, наші крильця готові. Смачного! Підписуйтесь на мене, ставте лайки і до зустрічі в нових відео!